Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та Метал. Сьогоднішні нові знахідки. Так, є в нас трішки мітчиків по номерам. Почнемо. М14,2 35 гривень. М12,2 20 гривень. М12 1,75 20 гривень. М12,2 30 гривень. Це ціна за штуку. Ось так. М14 1,5 35 гривень. М20 1,5 ой, 40 гривень. М18 1,5 35 гривень. Ось такі. І ще є в нас сьогодні набори. Так, є такий тримач 45 гривень без плашки. Набір перший 6 штук 135 гривень. Ось такі. Набір другий 13 штук 260 гривень. Набір третій 11 штук 220 гривень. Набір четвертий 8 штук 160 гривень. Набір п'ятий 12 штук 240 гривень. Набір шостий 7 штук 154 гривні. Набір сьомий 6 штук 133 гривни. Так, 133 гривні. Набір восьмий 17 штук 220, 255 гривень. Набір дев'ятий 18 штук 288 гривень. Набір десятий 15 штук 240 гривень. Ось так. Є ще сверла там, кого зацікавить. Я зніму. Залишилось там небагато.
Так, ще залишились ось ці патрони. Можливо, комусь потрібні, ціна договірна. Тому, я думаю, ми знайдемо общу мову та домовимось за ціну. На цьому сьогодні все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всі питання в Вайбері або за номером телефону. Нагадаю, мене звати Анастасія, а то багато хто забуває. Всім гарного вечора!